Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне займається і знову тоне у тьмі? Чого? Являєшся мені у сні. в життю ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього вирвала одні оті ридання голосні пісні. В життю мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, Вклонюся навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе бастями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, зіронько, мені хоч в сні в життю. Мені весь вік тужити, не жити, так най те серце, що в турботі, не наче перла у болоті, марніє в'яне засиха, хоч в сні на вид твій оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно видиха І з того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того, гріха.